Я вітаю вас на каналі Чарівна ниточка та Галинчині фантазії. Сьогодні у мене тридцяте червня, і я хочу вам підвести в'язальні підсумки цього місяця. Цей місяць мав свої життєві нюанси, він не був настільки в'язальним, наскільки хотілося, але все ж певні результати є. Маю вас попередити, що, не дивлячись на літній місяць і на спеку, яка пройшла останній тиждень, в'язання у мене літнім не стало. Чому так? Ну, якось тому, що я весною на нього не настроїлась. Для того, щоб літні речі були на літо, їх треба розпочинати весною. Це одна із причин. Інша причина в тому, що у мене є якась кількість в'язаних літніх речей, і я в, які, в якийсь момент зрозуміла, що ця кількість має бути скінченою, ну, тому що бажано їх ще якось і носити. А справа в тому, що я дуже-дуже люблю всякі такі ажурні, цікаві речі, але, ну, далеко не всі з них можна одягти будь-куди. А саме тому ідеї свого літнього в'язання у мене ще поки там зріють в голові, перезрівають, виношуються, але нічого літнього я в цьому місяці не в'язала. Але а, так, я в'язала те, що в'язалося, і те, що такий трішки неспокійний емоційний стан, воно якось занадто сприяє в'язанню шкарпеток. Я вже навіть жартувала, що психологам, напевне, треба приписувати в'язання шкарпеток багатьом пацієнтам. Це дійсно так, вони дійсно якось знімають отак от напругу. Але давайте я вам покажу все, що я встигла нав'язати за червень місяць. А розпочну я з самого простого, тобто шкарпеток. Просто шкарпетки – це те, що мені дуже зручно в'язати і в дорозі, це те, що мені зручно пров'язати трошки рано вранці, коли ще не повністю проснувся. І це зручно в'язати ввечері після важкого дня. Тобто для мене це є тим, над чим можна не думати. І, в принципі, я планувала зв'язати три пари, а зв'язала сім. Перша пара – це меріносові шкарпеточки. Ось такої вони смішної форми. Чому? Тому що вони зв'язані просто повністю резиночкою. Так, ну от, якщо одягнути їх на основу, то виглядають вони ось так от. Тут є невеличкий клин підйому, п'ятка, лінивий бумеранг, мискове, стрічкове закриття миска, і ось тут от я закривала голочкою. Ну, вийшло ніби краще, як в мене. Це ем, шкарпеточки зв'язані з мериносової шкарпеткової пряжі. Це Вінія, і вага готових шкарпеточок шістдесят п'ять грамів. Десь приблизно вони сорок другого розміру. Ще я зв'язала ось такі верблюжі шкарпеточки. Тут є невеличкий такий от тіньовий узор, він малопомітний. Тут теж нічого цікавого, бабусина п'яточка, яка трішки заокруглена, люблю я такий метод. І стрічкове закриття, і останні кілька петель закрила я голочкою. Вага п'ятдесят дев'ять грамів. І основна тематика моїх шкарпеток в цьому місяці – це прикрасимо тоненькими смужками. Ну, якось так вийшло. Я трішки вирішила посортувати пряжу, а оскільки я дуже в'яжу, дуже-дуже люблю в'язати Magic Loop, то десь я від великих бобін відмотую клубочки, ну, для того, щоб в'язати дві одночасно, десь ці клубочки в мене позалишалися, виявилося, що і не в одному місці, і звичайні, і ось там сині, темно-зелені були з додаванням ниточки мохеру для пальчиків. А, тому я зібрала оці всі, точніше, я не зібрала, я знайшла такі клубочки, почала в'язати, потім знайшла ще, ще і ще. І ось так от воно в мене вилилося. Для того, щоб оці ниточки різного кольору якось поєднати між собою, я пускала ось такі смуги. А, такі шкарпеточки не є однаковими. Тобто десь попалась в мене блакитна смуга, там де зелена, десь тут помаранчева, там де, де тут синя. От, але, ну, я вважаю, що це досить таки цікаві, цікава ця пара. От.
І таких пар, які мають трішки, ну, відмінну, трішки відмінний колір, у мене аж, аж п'ять пар. От. Всі вони, всі вони різні. Ось ця ніби така ем, синьо-блакитна, але тут все одно є смужечка оцієї такої американської гірчиці. Але мені здається, що от вона все одно, ну, досить таки цікава. А тут я використовую скрізь мою улюблену українську шерсть. Ось тут в мене йде невеличкі моточки якоїсь шкарпеткової пряжі секційного окрасу, і я в'яжу або через чотири рядочки на п'ятий, або через п'ять на шостий в'яжу ось цю кольорову таку смужечку. Я ниточок не відриваю. Мене запитували, тому я покажу, як це виглядає всередині. Так. Найперше, ось тут, де у мене йде в цьому рядочку от зміна цих ниточок, так, воно трішки помітно, і я б сказала, що дуже часто воно не настільки помітно із-за того, що рядочок тут от, ну, не, не той, як із-за того, що тут різка зміна йде кольору. От. Ну, тому що це інший рядочок і інший участочок. Так, і хотіла ж я вам все-таки показати, що там, що там всередині. А всередині ось це в мене виглядає ось так от. Тут є невеличка протяжка. Враховуємо, що ця ниточка, вона трішки така, е, має ось такий, таку ворсистість, такий пушок. Тобто воно підваляється, це вона не така довга, вона досить таки гарненько тримається до полотна, і я вважаю, що вона нікому там не буде заважати. А прикрасить вона все ж таки шкарпеточки. Ці шкарпеточки від сорок першого до сорок п'ятого розміру. От, вага їх від дев'яноста шести до ста дев'яти грамів. Високий паголинок, ну, тобто на осінь мені буде що, буде що віднести в волонтерський центр. Ну, тому що коли вони треба, то за день їх, звичайно, не нав'яжеш. Тому хоч і поза планом, але я задоволена.
Що ще ж я нав'язала? Оскільки ви бачите мою корзинку, то ви, напевне, здогадуєтеся, що далі будуть уже не готові роботи, а якісь процеси. І найперший процес — це те, що я ще заявляла в стартах. Я така думаю, в п'ятницю швиденько сяду і зв'яжу дві мочалочки. Але де там би було? В'язала я лише ось такий кінець. Ви не дивіться, що тут такий обшарпаний край, я все одно його буду обшивати. А якщо у мене десь з'являється помилка і зміщаються ряди, то я, якщо чесно, цьому трошки радію. Чому? Ну, тому що чим правильніша геометрична форма, тим більше шансів ну, пропустити якийсь мікроучасток на шкірі. Тому, тому ось так от. Виявилося, що в'яжеться воно ну, не настільки просто, наскільки б хотілося б. Ну і сама ця ниточка така тугенька. В'яжу я дві ниточки, в'яжу я гачком трійкою, це туніський гачок. І, якщо чесно, тут такий візерунок, де ще йде по дві петлі, ну, його не так зручно тримати, цей гачок, і займає воно часу у мене досить-досить таки багато. Ну, ось так от, але я все одно закінчу, і причому мені треба дві, і треба дві різні, але я маю ідею, як їх тут гарнесенько потім оформити. От, і я вам все покажу, але, на жаль, згодом. Я дуже сподівалася, що тут в мене буде готова робота, але її немає. Так, дівчатка, і моя основна робота, вона має ось такий вигляд. Тобто я вже з'єднала полотно кругову, вив'язала виточки на грудях, в принципі, їх помітно, якщо передивитися, і, якщо чесно, хочу просто поміряти на майбутню власницю, перш ніж в'язати далі. Тобто петель дуже багато, дуже довго, поки обійдеш цей один круг, тому я б хотіла все-таки спочатку поміряти, а потім в'язати далі. І ця робота на цьому етапі має вже свою назву, а називаю я її Саргасове море. Ось таке синє море з водоростями.
Ну і на цьому це всі, по суті, мої досягнення. Що ще я вам хотіла сказати, так це про витрати пряжі і контроль своїх запасів. В готових виробах у мене всього шістсот тридцять грамів використаної нитки. Так, я згодна, небагато, от, ну, тому що є незакінчені роботи. От такий місяць, так склалося. А з іншої сторони, я подивилася попередній місяць, там було триста сімдесят грамів, а ще попередній місяць в мене був перебір, десь приблизно на тисячу сто п'ятдесят грамів. Так от, так от, уже мене сто п'ятдесят грамів я більше використала, ніж купила. Це вже досягнення. У мене навіть вже з'явилася думка винагородити себе, але ну, замовляти сто п'ятдесят грамів я точно не буду, та й не потрібні вони мені, я можу в'язати, але ж порадувати себе. А я, будучи в якийсь день в столиці і там передбачалося трішки вільного часу, я вже подумала про те, що треба було б сходити в офлайн-магазин. Ну, це ж так чудово, це ж ти там не побачиш, це ж ти там не помацаєш. Подивилася, що мені більш-менш, ну, ближче і краще підходить по розміщенню, по транспортній розв'язці. Я вибрала Кандіярн, подивилася що, щось там на сайті. В принципі, малася його включити в свої плани і заїхати, хоча для мене вийти з такою невеликою кількістю ниток, ну, але я думаю, що я справилася б з цим. І напередодні ввечері я десь бачу повідомлення, що промокод мінус п'ятнадцять відсотків знижки. Я ж тут зраділа і бачу, що він для, лише для онлайн-заповнень, для онлайн-замовлень. І що? Та я не купила, не, і туди не поїхала, і тим більше в онлайні я не замовляла, і все-таки треба, ну, визнати, що ниточок в мене є достатня кількість, а, тому, ну, я сподіваюся, що я ще трішки потерплю. От, якщо ви додивилися аж до цього моменту, то ви великі молодці, і я вирішила ввести ось такий ніби невеличкий бонус. Вирішила наприкінці свого відео ще ввести невеличку рубрику, яка називається «Чи знаєте ви що?». Так от, найстарішими відомими в'язаними виробами є пара шкарпеток, що датується третім або четвертим століттям нашої ери, і виявлена вона була в Єгипті. На цьому я з вами прощаюся. На все добре!